Всім привіт! Сьогодні розглянемо марморін від торгової марки Feidal. Він є в двох фракціях – Maxi і Mini. І з цього матеріалу можна робити такі фактури, як грота, марморін, травертин, ефект бетону, ефект тисяча ліній і так далі. Покривається цей матеріал лаком, воском, двохкомпонентним лаком або декоративною фарбою, ну, як тут на взірці. Від чого залежить, чим покривати, ну, тут треба розуміти, вологе це приміщення чи сухе, яка нагрузка буде, да, на це приміщення і так далі. Тобто, якщо ви зателефонуєте, різницю я вам поясню і підберемо саме для вас матеріал, який буде служити якісно. І також тонувати можна по веєрам Strukturputz Mini і Maxi і по веєру Feidal. Працюємо як по телефону підбираємо, да, через Viber, Telegram, і також можете під'їхати, подивитись у нас в офісі. Тому, якщо є потреба, звертайтесь, все підберемо, всі нюанси вам розкажу. Гарного дня!